Всім привіт! Довго не було відео на каналі. Якось не було вдохновения, что ли. Так, світло падає. Коротше, у нас новини. Даніла я відвела в садочок. Соломія вже прокинулась. Робимо зараз зачіску з нею, всі діла. І якраз. Коротше, в мене був телефон. Там було дуже багато відео, дуже багато фотографій, десь приблизно 3000. Там, коротше, було все. <laughs> Як ви зрозуміли, я дуже люблю там фотографувати, особливо дітей. От. І, коротше, Соломія зробила мені таку подарунок такий на Новий год, можна так сказати. Перед Новим роком я її вдівала, телефон лежав поруч, і коли я її вдівала, вона його взяла і викинула на підлогу. Зразу же тріщини не було, нічого не було такого, але зразу же пішли полоси, і верхня частина екрану, там трошечки вона потемніла. От. І пішли полоси, але він працював нормально, там таке. Потім десь через дня, ну, навіть не дня, ну може десь він, ну, днів 5, напевно, десь так попрацював нормально. А потім я його включаю вранці, а він, ну, не реагує. У мене був ліхтарик включений, от ліхтарик працював, а екран не працював. І він не реагував, ну, взагалі не реагував, тільки ліхтарик оце, що працював, і інтернет. То, що я сиділа була в інтернеті. І я чула, що сповіщення там приходять, але він, ну, нічого. Ну, коротше, потім я вирішила. Стій, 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 стій. Потім я вирішила, коротше, піти в майстерню і віддати телефон в ремонт. Ну, типу, щоб вони там замінили щось того, що дуже обідно, стільки фотографій, стільки відео. За це мені, в принципі, обідно. Не так, як за телефон, а іменно за фотографії і відео. От. Ну, піде. Все, може бігти. Все, біжи.
Але, блін, ну, що маємо, то маємо. Коротше, я ж надіялась. А, ось бутилка. Тримай. Я ж надіялась, що мені його починять, і він буде в мене працювати. Ну, може, не так, як раніше, але він буде працювати, що хоча б збережуться відео і фотографії. Але мені дзвонять. А ні, я приходжу туди до них, кажу, що, ну, я там, мені треба починити, там цей. А мені кажуть, що ми вам замінили, але ну, він все одно не працює. Я кажу, ну добре, типа, ставте, як було. Може, воно трошки. Блін, світло так світить. Я кажу, добре, ставте, як було, може, ну, так буде працювати. Я сподівалась. А ввечері вони мені передзвонюють і кажуть, що ваш телефон взагалі не реагує ні на що. Не на, ну, ні, реагує на той. Ні, не так. Я запутала, сама я запутала. Було так, я приходжу, він каже, вона каже, там жіночка була, вона говорить, що працює дисплей цей чи як там, але з такими же полосами чи з миготінням, ну, типу, що у вас було, але, ну, не так, але все одно вони є. Вот. Я кажу, ну тоді міняйте назад, ставте, ну, типу, немає смислу, що так, що так, все одно скоро йому прийде кінець. <clears throat> Ну, коротше. Потім ввечері вона передзвонює і каже, що ваш телефон, типу, не реагує на ваш дисплей, чи як воно там, ну, коротше, екран взагалі не працює, нічого не цей, <clears throat> а, типу, на їх не реагує, і кажуть, що гарантію можуть дати місяць. А там майстер, що робить, то він говорить, що він не може дати гарантію місяць. І я кажу, ну, типу, смисл зараз віддавати, а воно стоїть там, блін, не 100 гривень, і не 200, той дисплей, щоб, ну, на місяць попрацював і все одно треба буде купляти новий телефон. Ну, коротше, Соломія мені зробила таку каку, але тепер в мене новий телефон. <laughs> Ні, ну, в принципі, можна рахувати це за подарунок, правильно? Правильно. От, ну нічого, коротше. Якось все, що не робиться, все на краще. От. Даніл в садочку у нас ці декілька днів прям тепло, прям <laughs> майже весна. От, і, правда, болото, але там передають мінусові температури, сніг. Ой, коротше. Оце як з Данілом, ну, з Данілом то ладно, з Данілом можна піти, а як з Соломією, Іти там в садочок чи що, хорошо, що він десь ну, близенько тут. То йти з Соломією. Я в собі не впевнена, що я прийду ровно, не підсковзнуся тут Соломії йти. Так що якось зиму я не дуже люблю. Останнє, що хочу сказати за той телефон, він, в принципі, все одно був старенький. Я не знаю, скільки йому років, він у мене майже рік був. От у лютому йому був би рік, але він трошки не дожив. Але ми його купляли вже беушного, і до нас я не знаю, скільки йому років було. От, але він, типу, в нормальному стані. Але після того, як ми його купили, я почала знімати відео і щось думаю, щось не так. А там звук, коли знімаєш відео, там звук дуже такий, блін, пропадає, коротше, через слово чутно. От, то, в принципі, може, це і на краще. Тому що я навіть от відоси знімала, то я знімала, якщо розмовні відоси, а навіть влоги я знімала, оті, що були перед цим влогом, то я знімала на Інстаграм. Я знімала в Інстаграм, а потім я зберігала і потім монтувала, склеювала ці кусочки і виставляла вже, ну, типу, як на це. Того, що як знімаєш в Інстаграмі, то він нормально. Як в інших, наприклад, або на телефон, або в Тікток, то звук пропадає. А так більш-менш нормально. Я не знаю, що це за фігня була. Ну, то коротше. Даніло у нас ходить на півдня в садочок, того що він не спить. Він вдома не спить і в садочок не спить, і це для всіх дуже. Ну, він, якщо його залишаю спати, то він плаче. Ну, коротше, кому це треба, нікому не треба, то я його не мучую і забираю його в обід. От. А до обіду, Соломія, нам з тобою треба. Ти що, вже здерла хвостик? Ну, ё-моё. Все, будеш вдвох ходити так. Нет, не дери, не дери, не дери. Їм булку. Соломія теж їсть булку. Коротше, ще нічого не їли ми. Вже Даніла заберемо. Да. Зараз будемо вдіватися. Давай, проходь, проходь. Зараз будемо вдіватися і йти за Данілом. Ще нам треба сходити в магазин. Магазин, магазин. В магазин треба сходити.
Угу. Хвости впали. От. Треба сходити в магазин. Я думала сходити спочатку в магазин, а потім за Данілом. Але по часу я вже думаю, якщо Соломія буде сама йти пішки, пішком, то ми не успіємо. Поэтому идем сначала за Данилом, а потом уже вместе с ним в магазин. А еще у нас такие тучки за окном. Как будто, знаєте, буде дощ. Вообще і передавали дощ. То може і буде. Забрали Даніла з садочка. Ідуть. Куди ви пішли? Нам не туди.
Туда.
Тучки, тучки. Тепер вийшло сонечко. Ну, воно там за тучками. І ще мені подобається ось там тучі, хмарки. Гарно. Гарно, гарно. Добрий ранок. Завели Даніла в садочок. І зараз будемо чистити сніг. Тримай. Нормально так. Да? А, погода. Дятел десь стучить, воно він там на дереві. Стучить десь.